Всім привіт! Я Олексій з Nadel Group, і сьогодні у нас на огляді ця розливочна машина. З функцією автоматичного розливу, розливу від педалі, програмуванням скоростей, додатковим фільтруванням та протикрапельною насадкою. Виконана із сталі триста чотири професійної якості та легка в зборі. З'єднати дві штанги та прикрутити кронштейн до металевої платформи. Шестигранники та викрутка входять до комплектації. Машина призначена для розливу негустих рідин – молока, масел, спирту, води. При початку роботи покласти силіконовий шланг з фільтром на дно розливаємої рідини та прокачати рідину по системі. При відсутності повітря в системі починати роботу. Тепер до основного режимів роботи. Зараз на відео автоматичний режим. Для перевірки похибки апарату ми використовували ювелірні ваги. Похибка складає один відсоток від розливу. На невеликих швидкостях похибка менша. Виставляється час очікування та час проливу. Машина має дев'ять швидкостей проливу. Зараз на відео найшвидше п'ятдесят мілілітрів в секунду. На першій швидкості шістнадцять мілілітрів в секунду. З іншими рідинами швидкість проливу може відрізнятися. Є режим роботи від педалі. При натисканні буде працювати виставлена програма раніше. Управління дуже просте, зараз допоможу з ним розібратися. Є шість програм за замовчуванням, вибір програм на кружочок та одна з ручною настройкою. Вибираєте швидкість, на плюс підвищення, на мінус зменшення. Далі виставляєте час проливу, стрілочка вгору та стрілка вбік для виставлення секунд. В кінці виставляєте час очікування. Верхня права кнопка відповідає за режими автоматичний або від педалі. Після виставлення режиму натискаєте на кнопку запуску та починаєте працювати. Zero Clearing обнуляє круги проливу. Якщо вас зацікавив цей апарат, апарати на відео або флакончики та рідини, ми будемо раді прийняти від вас замовлення.